Наступний претендент — це кордіцепс. І про це Ілля просто його не відчув, тому йому нема <laughs> сенсу щось казати.
Показав. Ну.
Друзі, прикольна штука. Збуджує трошечки нервову систему, працює не так сильно в, в плані збудження нашої нервової системи, як, наприклад, чай, як кофеїн, більш лагідніша дія, але я відчуваю від нього такий, як енергетик він діє, наприклад, півтора, два, два з половиною, три грами я от приймав, ну, більше два, два з половиною. Я як брав? Мелений, обов'язково мелений. Краще беріть одразу мелений, тому що в кордіцепса є така штука, що якщо ти сам будеш його мелити, і там, наприклад, кавомолку від, відкриваєш, це там е, починає одразу <laughs> туман від цього кордіцепса, і він не є корисним. Тобто, щоб його приймати, краще, друзі, якщо це чайна ложечка, ну або розвести з водою, ідеальний варіант, або одразу під язик, щоб ми це не пустили в легені, не закашлялись, тому що можуть бути не дуже хороші випадки. Особливо з кордіцепсом, він дуже, дуже мілко просто перебивається, він дуже летучий.
О, да. А що за випадки?
Ну, може на легенях осідати і потім заважати жити, так скажемо. Ну, не, неприємні відчуття.
Ні, це ж, напевно, прям дофігіще треба прям вдихнути цього, щоб воно прям заважало.
Ну, да, краще не вдихати, розб-, <laughs> розбавте з водичкою.
Да.
Я брав прямо за півгодини, навіть менше до тренування, я відчував прилив енергії, і він покращує постачання кисню в наші м'язи, тому відновлення між підходами тренування відбувається швидше, і ми можемо більш довго тренуватися, тобто це він впливає на витривалість. п'ять, десять до п'ятнадцяти відсотків ефективність тренувань збільшується.
Ну, може, я теж його.
Я думаю, я, я хочу його підключити, да.
Я думаю, може, я теж його візьму, чисто так докинути до, до, до комбінування. А, ти хочеш від чи під? А, під.
Підключити.
Ти зараз не цей?
Я ж до паузу доробив.
А, паузу.
І в Їжовику я два-три дні зробив паузу, зараз все одночасно може взагалі підключити цікавий ефект.
Mm.
От, і, друзі, в нас також ще поки не додали, але в нас є гриб рейши, основна його функція, він протизапальний, більше я про нього нічого не знаю.
Да, це цікаво.
Якщо ви вже обізнані в цьому грибі, якщо ви знаєте, в інтернеті можете в Ютубі подивитися багато інформації, просто він в нас є.
Але там не усе просто з вживанням, да? Там, типу, якесь специфічне, да, його.
Нічого не знаю.
Ні, ти казав, наче щось заварювати, от на цілий день.
Але поставка є. Да, да, там своя...
Ось я за це, що там треба спеціальний підхід.
Да, да.
Ну, це цікаво, да, скоро ми будемо це вивчати, я думаю.
Угу.
І а по ціні він же ж, наче не сильно, да, такий буде.
Можливо, да, він щось, щось близько, як їжовик, щось, щось таке, да.
Близько, близько їжовик. Коротше, самий дорогоцінний, дорогий це мухомор.
Угу.
Да, в, ну, в принципі, це логічно, бо його ж не можна, да, виростити в цих штучних.
Да, він ліс, лісовий, да.
Л- лише Лише з, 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 с, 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 с.
Соснові ліса, там мішані, ну да, є свої умови.
Ну, але все одно збирати треба.
Угу. А їжовик можна, наприклад, і вирощувати в себе, і просто на, на дерева там порозкидувати в лісі, <laughs> в тебе буде в лісі на деревах рости свій їжовик.
І вирощувати.
Я думаю, планую щось таке зробити в подальшому.
А вона працює так?
От. Да, я думаю, що працює. <laughs> Ще, ще не пробував. Друзі, лишня інформація. <laughs> Все, закінчили.